Привіт! Я радий вітати тебе на цьому уроці, і сьогодні ми розберемо помилки, які роблять багато людей під час зйомки відео, які впливають на якість картинки та на візуал. Пропустимо довгі знайомства, лише коротко розповім про себе. Мене звати Барачевський Стас, а це Моніка, і я є професійним відеографом з десятирічним стажем в цій сфері. У дві тисячі вісімнадцятому році я став найкращим відеомонтажером України, в дві тисячі двадцять першому році найкращим відеографом України по версії Всесвітньої організації відеографів ВЕВА Pro, а з кінця дві тисячі двадцять другого року я є головою Всесвітньої організації подійних відеографів вефсі крапка ком, яка налічує більше шести тисяч відеографів з усього світу. Також я є постійним членом журі всесвітніх конкурсів по відеографії. Я знімаю івенти та рекламні промо-ролики по всій Європі, а також я є автором новітніх практичних курсів по відеозйомці та монтажу. Тож, думаю, питання, чому ви можете мені довіряти та мене слухати, ми можемо закрити вже на цьому етапі. Тож без води переходимо до нашої основної теми. І перше, про що я хочу сказати, як би кумедно це не звучало, але багато з вас не робить цього, не протирає камери свого телефону. Перше, що вам треба зробити, просто взяти і протерти камеру. Бо якщо ви не протираєте камеру вашого телефону, якість вашої картинки буде дуже поганою, оскільки картинка буде мильною та нечіткою. Тому це перше правило, яке ми використовуємо під час будь-якої зйомки. Наступна помилка, яку також багато хто робить, це знімати з поганим освітленням. В камерах телефону дуже маленька матриця, тому при поганому освітленні ви можете отримувати багато шумів та артефактів, які будуть псувати якість вашого фінального відео. Тому, якщо ви знімаєте хоч на телефон, хоч на камеру, тут немає ніякої різниці, будь ласка, використовуйте освітлення, або освітлення від сонця, або штучне освітлення з світловими приладами. І наступна помилка, яка також випливає з цієї і стосується освітлення, це знімати проти сонця. Або знімати, наприклад, якщо ви знімаєте в приміщенні, знімати спиною до вашого джерела світла, тобто до вікна. Тобто, коли ви стоїте спиною до вікна і знімаєте себе, то задній фон у вас буде пересвічений, а ваше обличчя буде темним, тому його майже не буде видно. Тобто, якщо ви знімаєте проти світла, то вам треба мати на увазі, що вам потрібно буде чимось підсвітити своє обличчя. Знову ж таки, для цього можна буде використовувати або відбивач, який буде відбивати світло і направляти його на ваше обличчя, або використовувати штучне освітлення, яке буде нормально освіщати ваше обличчя, і задній фон у вас не буде просто білим і не буде вибиватися. Наступна помилка, яку багато хто робить, це ставити на телефоні максимальну якість, як ви думаєте, тобто ставити, наприклад, чотири ка шістдесят кадрів або сто двадцять кадрів і думати, що кількість кадрів буде впливати на якість вашого фінального зображення. Так отут я хочу вам сказати, що ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що поставити чотири ка сто двадцять кадрів або Full ейч ді сто двадцять кадрів і знімати так відео, то якість у вас буде просто супер, То ні, це не так. Насправді для кожної задачі є своя певна кількість кадрів. Якщо ви, наприклад, знімаєте говорячу голову, наприклад, як зараз я говорю на камеру, то тут в даному випадку вам потрібно ставити двадцять чотири, двадцять п'ять або тридцять кадрів. Тобто це стандартна частота кадрів в секунду, з якою ви бачите багато відео. Якщо ж ви знімали відео і плануєте його потім заповільнити, наприклад, в два рази, то тоді ми знімаємо в п'ятдесят або в шістдесят кадрів. В цьому випадку ви можете без проблем на постобробці заповільнити це відео, і воно у вас буде набагато плавнішим. Якщо, наприклад, ви також знімаєте спортивні івенти, ви також можете знімати у сто сто двадцять кадрів. Але хочу повторити, якщо ви знімаєте, наприклад, інтерв'ю або говорячу голову, або знімаєте свої ж рілси, вам не потрібно ставити якість шістдесят або сто двадцять кадрів. У вас картинка буде гірше, ніж при двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти та тридцяти кадрах. Просто запам'ятайте це. Більш детальніше про кількість кадрів в секунду, як з ними працювати, на що вони впливають, я розповідаю на своєму інтенсиві про відеозйомку та монтаж та візуал для ваших відео. І наступний момент — це знову ж таки це роздільна здатність вашого відео. Як ви бачите в налаштуваннях свого телефону, ви можете обрати або чотири ка, або Full ейч ді. Так ось, роздільна здатність чотири ка в чотири рази більше, ніж Full ейч ді. Це дійсно так. Але чи потрібно вам її використовувати чи ні? В даному випадку, знову ж таки, якщо ви знімаєте відео і в майбутньому на постобробці не плануєте його наближати або кропити, то ви можете знімати відео в форматі Full ейч ді. Якщо ж ви плануєте потім на постобробці робити наближення або кропити його, то в даному випадку дійсно потрібно знімати в чотири ка. В цьому випадку у вас не буде так явно втрачатися якість вашого відео при його наближенні. Але хочу зауважити все одно, що фінальні відео ми завантажуємо в соціальні мережі з роздільною здатністю Full ейч ді, тобто тисяча вісімдесят пі. Якщо ви завантажите своє відео в чотири ка, то Instagram або інша соціальна мережа буде пережимати, тобто перекодувати це відео, і це відео буде навіть гіршої якості, ніж в тому випадку, якщо б ви завантажили тисяча вісімдесят пі або Full ейч ді. Тому це також запам'ятали і майте на увазі. Також для смартфонів зараз є дуже багато додатків, таких як Blackmagic Camera або ProMovie, які можуть замінити стандартний ваш додаток камера. Чому я рекомендую використовувати ці додатки? Бо в цих додатках є всі ручні налаштування для максимальної якості вашого відео. Ви можете виставити витримку, ви можете виставити баланс білого, ви можете виставити ай ес о. Що це таке? Я знову ж таки також більш детально розповідаю на своєму інтенсиві про зйомку та монтаж. А також ми розбираємо ці додатки, я показую, як за п'ять-десять хвилин ви зможете без проблем з ними розібратися і вже знімати набагато якісні відео та знімати їх правильно. Ще один момент, який я помітив, що є багато людей, які знімають на своєму телефоні на камеру нуль п'ять, тобто на, не на основну камеру на одиничку, так, як їх називають, там один, нуль п'ять, два, три, так, а знімають на нуль п'ять.
Так ось це є дуже великою помилкою, бо камера нуль п'ять є ширококутною. І якщо ви подивитесь, якщо ви, наприклад, будете знімати людину на цю камеру, то ви можете побачити, як обличчя буде деформуватися, воно не буде виглядати естетично, воно не буде виглядати природньо. Тому, якщо ви знімаєте людей, знімаєте на основну камеру, тобто на одиничку або на двійку. Виробники смартфонів роблять найякіснішою головну камеру, тобто камеру один. І з цією камерою і людина в кадрі буде виглядати більш природньо, і якість картинки у вас буде максимальна. Ще один момент, який стосується зйомки, це ракурс, з якого ви знімаєте відео. Наприклад, якщо ви знімаєте людину, в даному випадку, як я себе знімаю, то якщо ви поставите камеру знизу і будете знімати знизу вверх, то ви будете начебто дивитись знову ж таки на людину знизу вверх, так, і ви будете її начебто приподносити, робити її більшою. Якщо ви поставите камеру зверху вниз і будете знімати так людину, то ви навпаки зробите людину більш маленькою і більш мізерною. Тому, коли ви знімаєте когось, або, от, наприклад, знімаєте інтерв'ю, або свої рілси, то ставте камеру на рівні свого носу або роту, щоб ви якраз коли дивились камеру, вона у вас була саме на цьому рівні. Це буде виглядати природньо. Ще один момент, який я помічаю, багато людей жаліються, що у них нестабільна картинка, що вона трясеться, але при цьому вони знімають отак от однією рукою. Так от, в даному випадку, що ви повинні зробити? Коли ви знімаєте, ви берете свій телефон або камеру двома руками, прижимаєте лікті до свого тулубу, до свого корпусу, і таким чином у вас буде раз опора, два опора, плюс лікті. І коли ви рухаєтесь, ви рухаєтесь не руками, тобто не, не так от водите, а ви рухаєтесь своїм тілом. Тобто ви робите рухи вперед, назад, вправо, вліво, саме всім тілом. Таким чином у вас буде мінімальна тряска і буде максимально стабільна картинка. І одразу з цієї помилки випливає наступна, що багато хто з вас робить. Ви берете і знімаєте отак, сюди, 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 сюди. Тобто ви водите камерою, робите якісь панорами, робите якісь проводки. Але коли ви знімаєте, в кожному кадрі ви повинні знімати якийсь конкретний об'єкт, якийсь конкретний рух. Тобто ви повинні акцентувати свою увагу на чомусь одному. Тому що коли ваш глядач буде дивитися ваше відео, і воно буде все от таке, то він не зможе сфокусуватися ні на чому. А коли ви будете в кожному кадрі фокусуватися на якомусь головному об'єкті, то і глядачу буде цікаво дивитися ваше відео. І наступна помилка, яку багато хто робить, це все знімати з одного плану. Тобто, наприклад, встали в одному місці, взяли камеру і знімаєте. Але це також є помилкою, бо якщо ви дивитесь, наприклад, фільми, ви ж бачите, що кожні три, чотири, п'ять секунд у вас змінюється картинка, у вас змінюються ракурси, план. Тобто у нас є загальний план, коли може бути людина в повний зріст, є середній план, коли людина може бути по пояс, є крупний план, коли ви можете, наприклад, показати обличчя людини, і деталь, коли ви можете показати або там око, або ніс, або якусь деталь Наприклад, годинник. Тобто ви повинні чередувати ці плани. Таким чином, вашому, вашому глядачу буде набагато цікавіше, знову ж таки, дивитися ваше відео. Більш детальніше про всі плани, ракурси та правильну кіношну композицію я розповідаю на своєму інтенсиві про зйомку та монтаж. Ще один момент, який впливає на якість вашого відео, це звук. Так, я правильно сказав, на якість відео впливає ваш звук. Бо якщо ви знімете гарну картинку, але ваш звук буде, вибачте, гівно, людям буде нецікаво дивитися ваше відео, вони просто його не додивляться. Але навпаки, якщо ваша картинка буде середньою, а звук буде якісним, то будь-яка людина додивиться це відео, знову ж таки, при умові, що в цьому відео надається корисна та цікава інформація. Тому, якщо ви знімаєте, наприклад, такі розмовні відео або експертні Reels, то я вам рекомендую купити навіть дешевий мікрофон. Це може бути петлічний мікрофон провідний, наприклад, Boya ем один Pro. Якщо ж ви хочете щось подорожче, то тут я рекомендую мікрофони ді джей ай. Так, вони коштують недешево, але з таким комплектом мікрофонів ви можете знімати будь-які події, будь-які івенти, свої рілси, експертні відео або навіть своїх клієнтів. Саме такі мікрофони я зараз використовую. Ще одна помилка, яку багато хто робить, це робити дуже динамічний монтаж та використовувати дуже багато ефектів та переходів. Тобто так, це вже стосується більш постобробки, тобто не самої зйомки, але знову ж таки хочу зауважити, якщо ви хочете гарне, класне відео, вам потрібно навчитися знімати якісно по базі, тобто знімати правильно, а не накладати багато переходів, багато ефектів. Це навпаки зробить ваше відео непрофесійним і дуже багато людей навіть не будуть його додивлятися. Замість того, щоб робити цей рваний монтаж з купою ефектів, краще зробіть гарний візуал в своїх відео та створіть історію. Таким чином людині буде набагато цікавіше дивитися ваше відео. Наступна помилка, на яку я знову ж таки хочу акцентувати увагу, це використання домашнього світла, тобто я маю на увазі світло, яке у вас, наприклад, є на стелі під час зйомки своїх відео. Світло, яке світить на вас зверху, тобто, наприклад, якщо ви станете під лампочкою, то ви можете побачити, як у вас будуть падати тіні від вашого носа, від ваших очей, у вас будуть синці під, під очами, буде така тінь негарна. Тому, якщо ви знімаєте вдома відео, краще всього виключити повністю світло і використовувати світло від сонця, тобто від вашого вікна. І ще один момент, який я вважаю дуже важливим, це неправильне використання світла та світлового обладнання. Стосовно того, якщо ви думаєте, що ви накупите дуже багато дорогого обладнання і воно все зробить за вас, то ні. В даному випадку ціна обладнання не буде впливати на якість вашого відео, а буде впливати саме уміння використовувати будь-яке світлове обладнання, починаючи з дешевого, закінчуючи дорогим. Зрозуміло, що якщо у вас є кошти, ви готові їх потратити, то ви можете взяти Дійсно гарне світлове обладнання і навчитися використовувати його. Але навіть з домашнім обладнанням, з домашнім світлом, тобто, наприклад, з лампами, які у вас є вдома, або навіть з мінімальним комплектом, який там коштує просто копійки, ви можете отримати дуже гарну та якісну картинку. І ще хочу акцентувати увагу на тому, що знімати якісну та гарну картинку можна знімати на будь-що. Це може бути як і ваш телефон, так і камера. А телефон може бути хоч Android, хоч iPhone, навіть iPhone з четвертої, п'ятої, шостої моделі при якісному світлі дадуть вам якісну гарну картинку. Вже більше сотні учнів пройшли мої навчання, і вони знають, як правильно використовувати техніку, яка є у них наявності, як використовувати правильно світло, щоб отримати якісний візуал на своїх відео. Ось, наприклад, Анастасія. Вона прийшла до мене на навчання, взагалі не розбираючись у зйомці відео. Вона була пов'язана з ресторанним бізнесом, але вирішила змінити сферу своєї діяльності. Коли вона прийшла до мене, в неї був восьмий iPhone. Зараз Настя працює з топовими блогерами, такі як Трінчер, знімає для них відео і знімає на недорогу техніку, яка навіть дешевше, ніж iPhone. При цьому видає просто топову якість. Вона зрозуміла, як можна використовувати цю техніку, і зрозуміла, як можна використовувати світло для того, щоб отримати класну картинку. Тож, якщо ти хочеш буквально за декілька днів навчитися, як робити гарний візуал, як використовувати наявну техніку, яка в тебе є, як правильно її налаштовувати, як правильно знімати, то я тебе запрошую на свій інтенсив по зйомці, монтажу та візуалу. На цьому інтенсиві ти зрозумієш, як працювати з тією технікою, яка в тебе вже є, або зрозумієш, яку техніку ти зможеш ще придбати за невеликий кошт для того, щоб мати класну картинку. Ти зрозумієш, які є типи світла, як з ними працювати, як його виставляти, щоб отримувати якісний візуал. Також ти навчишся знімати з ручними налаштуваннями як телефону, так і камери. Також ти розберешся з додатками, такими як Blackmagic Cam та ProMovie на своєму телефоні, а також будеш знати, як налаштувати свою камеру, щоб вижимати з них максимум. Навчання є дуже детальним та легким. В цьому випадку ти зможеш подивитися і одразу примінити. Тобто це практичний інтенсив, після якого ти навчишся знімати якісні відео, як для себе, так і для клієнтів. Після перегляду інтенсиву результат просто неможливо не отримати, оскільки ти подивився уроки і одразу це зробив. І я впевнений, що ви сто відсотків отримаєте результат після його перегляду, якщо зробите все, що я там розповідаю. Просто подивіться, що пишуть мої учні після моїх навчань, і ви все зрозумієте. Всі інші подробиці щодо цього інтенсиву будуть в боті, тому переходь до нього, читай і чекаю тебе на інтенсиві.